Напередодні російські окупанти випустили ракету по Краматорському підприємству. Касетними боєприпасами обстріляли Часовоярську громаду, зруйнували школу мистецтв та бібліотеку. Під обстрілами росіян цієї доби перебували 16 населених пунктів Донецької області. Авіацію, ракети С-300, реактивні системи залпового вогню, «Ураган», «Град», «Торнадо-С» використовували окупанти. Зруйнували 24 житлові будинки, повідомляють поліцейські. Травмованих людей з-під завалів власних будинків рятують поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Минулої доби виїжджали до Красногорівки.
Рука поломана.
Ну.
Кровотечение приостановилось.
Поліцейські надають людям домедичну допомогу та відвозять до лікарні.
Також повернулись на місто, бо був поранений ще один. Це було складніше поранення, да, передпліччя руки було перебите, був осколковий перелом відкритий, зупинили кровотечу, йому надали медичну допомогу. Доставили також його до лікарні.
З віддалених населених пунктів Донеччини під обстрілами білі янголи вивозять людей до пунктів евакуації.
Все. Садись наперед.
Все, пошли. Падай.
За минулу добу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій до евакуаційного потягу відвезли 35 людей, з них 8 дітей. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.